Здравствуйте, зрители, <laughs> видимые и невидимые, или же зримые и незримые.
Хотел сказать всем привет.
У вас у нас так багато. І ми просто не знаємо, просто перебоя немає. Ви нам всі пишете, на яку тему нам сделать видео. Поэтому мы решили, что мы будем вопросы рассматривать с подсказки нашего любимого Таро. Вот. І перед тим, як записувати це відео, <clears throat> уже Таро нам подсказало тему.
Да, мы подготовились в этот раз.
Тут такой. <laughs> Вот, значит, тема буде, тема буде. Не подготовились мы нифига, да? Потому что надо было хотя бы вытянуть аркан старший. Ладно. И я повырезаю. Так. Да йдеш ти, я той аркан. Господи. Це ж таки ми з собою підготовлені, Іра.
Подготовлены, подготовлены.
Да, вот.
По сравнению с первым разом подготовлены.
Мгм. Подготовлені. Пів колоди прогортала і немає. А воно на самому конце буде, прикинь. Сама последняя карта. Ну що ти думаєш? Так и есть. Мы подготовились, только не с той стороны. Вот. А это о чем говорит? О том, что надо посмотреть с другой стороны. Перспективы поменять зрение, перспективу зрения. Что я трендю? Ладно.
Мышление, <laughs> Перевернуть.
Мышление. <laughs> Закрой дверь. Я не
С той стороны?
Я вырежу. Ты же знаешь, я вырезать умею. Так вот, боже, не Да, Не судите нас строго.
Боимся, что придет третий. Закрыла двери.
Мы, короче, решили, що це буде, как это, серьезные темы, но с несерьезным.
Но в легкой форме.
Да. <laughs> Потому что мы либо дуже серйозні, либо дуже несерйозні. Вот. А на самом деле, да. И все-таки там вообще не так. Давайте начнем с того, чего Таро. От недавнего времени я стала интересоваться и увлекаться, да, і, в принципі, це дуже класна тема. І коли ти починаєш, спочатку це просто таке гадання, всі думають, що як это, погадать, да, що-нибудь предсказувати, ну таке. А коли починаєш углублятися в них более серйозно, їх розбирати, інтересуватися, оказується, там дуже велика продумана система, система нашого мироздания.
В общем, мы заглядываем вглубь себя.
Да, мироздание, і це по факту Правила жизни, які обозначені в 22 старших арканах. І кожен аркан обозначає определенный цикл нашей жизни. Каждый аркан представляє свій определенный архетип. Сьогодні нам карти Таро посоветовали роздивитися аркан Повішений. Ну, так він виглядає. От, более таке просте обозначення — це подвешена ситуація, задержка якась в ділах. І более глибоке — це возможность подивитися на ситуацію под другим углом.
Больше копания в себе. Разбираться.
Залежить. Ми будемо. Копання в себе — це отшельник. У нас повішений — це людина, яка сама себе підвісила на вот этом вот столпе, да, добровольно. Для чого? Для того, щоб понять более глибинні процеси.
У мене вообще затыка.
Ти, да, ти дуже багато чого кажеш сьогодні.
Я многословная.
Суть того, щоб ми зуміли в різних жизненных ситуаціях подивитися шире, глубже на ситуацію. В чому суть? Если у нас возникає якась проблема, ми її починаємо просто прокручувати в голові, і наш мозг починає видавати, да, Да, видавати просто
З позиції проблеми раскручиваем. Негативно.
Він нам питається видать сразу же, первым делом видать ту лінію рішення вопроса, яку він уже знає, яка вже от і була іспитана, пройдена і позитивно закончена. То есть вот надо было сделать так, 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 и все, и ты решение твоє исполнено. Але не всегда буває так, що ми можемо рішити цей вопрос именно по той схемі, яку нам показали, Да, ту, яку нам общество заложило.
Которая у нас в мозге заложена.
І бувають такі ситуації, от особливо це дуже наглядно, наприклад, нам надо решить проблему, мозг определяє траєкторію, нас заганяє в цей коридор з одною проблемою. Ми просто от бачимо вот эту вот точку проблеми і просто одну дорогу рішення, і ми по кругу. І якщо у нас забирають возможность оцієї прямої дороги, яку нам начертив мозг рішити проблему, що у нас остається? У нас остається, то есть дороги немає, Проблему ми бачимо. Мозг постійно нас возвращає на то саме рішення проблеми, яке у нього заложено. І ми по кругу, извините, і ми просто по кругу, наші мислі просто циркулюють в одному положенні.
Не, не.
І за счет того, що циркулюють одні і ті самі мислі, ми не дозволяємо другим мислям і другому, ну, нашому взгляду побачити другі можливості.
Просто идем потом по наезженному пути.
По наезженному пути, да. І в цих ситуаціях дуже важливо от остановитися, дати задню, так сказать, добровольно себе підвісити, добровольно підвісити цю ситуацію, успокоить эмоции, успокоить мысли и попытаться решить проблему, даже не так, дать мозгу побачить іще варианты решения проблемы, потому что когда у нас вот эта вот зацикленность, потом у нас начинается сразу депрессия, эмоции, стресс, все, паника, все, у нас просто пелена на глазах, и мы не знаем, ну, и нам кажется, що все, виходу з ситуації немає.
В эмоциональном напряжении, то не знаешь, что делать.
І поэтому, да, дуже важно поменять перспективу взгляда, Да, поменять як ракурс мышления.
взгляда на ту или иную ситуацию.
Це можна сравнить, я не знаю, от если хтось изучав черчення, Креслення, да.
Креслення.
Если хтось изучав креслення, то, допустим, возьмем циліндр і спроєцируємо його на три плоскості, так як наш мир тривимірний, да? І спроєцируємо його на три плоскості, то у нас получится с одной стороны круг, с одной стороны прямоугольник, ну і з другой стороны прямоугольник. То есть, по факту, ми можемо подивитися під разним углом, но тут буде у нас просто круг, а з другой стороны у нас буде прямоугольник. То есть, а на самом деле це вообще-то циліндр. Ну, то есть, надо дивитися з разної сторони, розширяти свій кругозор. Поэтому главна мысль на сьогодні, главна ідея це не панікувати в любій тяжелій ситуації, не включать паніку, не включать стрес, остановиться, успокоиться, зробити шаг назад, подивитися на свою проблему з нескольких точек зрения. Самі, якщо не можете, обращайтесь до людини, яка чоловік, який абсолютно в темі цій не сильно вариться. <laughs> От він реально може вам буде молоть якусь глупость, послухайте, через якесь время ваш мозг видасть вам якийсь новий результат, який действие, який вам поможе побачити варіанти рішення проблеми по-другому.
Моя девочка, скажи что-нибудь. <laughs> Ты прекрасно выглядишь в этом кадре, но может.
Я вот я смотрю, просто любуюсь на себя, у меня такой затык, понимаешь?
Вот.
Ну, ты продолжение приятно слушать.
О боже, как замечательно. Да, действительно. И вообще-то всі наші зрители, яким заходить наша тема і наш образ ведения нашого блога, я вас благодарю. Добро, добро пожаловать, і я вас ціню і люблю. Тим, кому не заходить,
Если я молчу, это не значит, что я вас не люблю, я вас тоже люблю.
тим, кому не заходить, ну, мы вас тоже любим. И мы принимаем вашу точку зрения точно так же, як и свою. Потому что в нашем мире каждый имеет право на свое слово и на свою мысль.
Да. Сколько, да, сколько людей, столько и мнений.
Столько мнений, да. То есть если вообще вам не нравится нас дивитися, то там можно так тым, тым и дальше. Вот. А вообще, да. Вот это вот такая мысль. Может, что-то ты еще скажешь?
Я <laughs> так думаю, на следующий раз я точно подготовлюсь.
А, і ще! <laughs> Оце ж вона вже така сама. Нам важно, перше, це вже ж не знаю, ми як можемо, так і доносимо мислі. Хоча, якщо розібратися, на самом деле, це дуже важна і полезна мисль. Повірте, я сама на собі це все пройшла і прожила, і я знаю, про що я кажу. Це перше. Друге, нам не хочеться от это вот заумничать. Ми обичні люди, прості, як двері, <laughs> войдіть. Да, хочеться просто, тому що ми знаємо, як це дуже, як це важко, важно і важко, коли є ситуації, з яких ви не знаєте, ну, не можете знайти виход.
Донести своими словами, да. Як важно, важно. И важно.
Це дуже складно. І часами дуже важливо почути якісь слова. Я просто одне слово, одна фраза помогла мені просто переключить мою точку зрения, моє мышление, побачить більше, побачить ширше. Поэтому каждому, комусь може одне слово, одна фраза може просто перевернуть жизнь. Поэтому, я надеюсь, в лучшую сторону. <laughs> Поэтому, да, для нас це важно, це другий момент.
В лучше, в лучше.
І третій момент, ми не такі молодці в плані розговорного процесса, поэтому мы боимся камеры, да, например, мы там 3 года пытаемся настроиться, а потом у нас ничего не получается, то, что мы запланировали, у нас слетают все наши мысли кудись улетают, коли мы начинаем говорить на камеру.
Ну, мы к этому стремимся, мы стремимся к этому, да, стараемся.
Поэтому наша задача информация, Позитивний настрой, ваша позитивна реакция, да, то есть, если мы вас посмешили, це уже хорошо, то есть, если вы десь там посміялися, вообще, да, ну, то есть, ок, даже в таком плане.
Реакция. Це круто. Це круто. Думаю, боже, які девчонки, да?
Це друге і третє, мы тренируемся. Значит, наслаждаться, да, вот этим моментом, когда мы просто можем на камеру поболтать и избавиться от наших каких-то комплексов, страхов перед камерою, перед аудиторией.
Страхов. И не только перед камерой, а вообще даже в обыденной жизни. Много затыков, много, много проблем, много решений.
Да. Да. Все нормально, ребята.
Да. И вот всегда, всегда есть первый раз.
Вот. У нас есть и первый блин комом, и второй, и третий, и даже четвертый, и даже 10-й буде комом.
И мы готовы к этому.
Неважно, неважно. Я сказала, ну, я не знаю, сколько там нас смотрит, но мы себя смотрим так точно.
Да.
<laughs> І я вам тоже бажаю не бояться. Ну, скільки той жизни? Серйозно. Робіть то, що вам хочеться.
Да.
Робіть то, що вам хочеться. Радуйте себе. Будьте щасливими. Живіть в моменті. І
Я скажу за момент. Сегодня мы поехали во Вроцлав. Мы так оторвались, а я должна была сделать определенные там дела порешать. <laughs> Определенные дела порешать.
махинации! <laughs>
Но я настолько потерялась, настолько была в этом моменте, я забыла. Я забыла, что мне надо сделать важную вещь. Но и я не расстроилась. Я реально не расстроилась за все время.
Потому что Ира — это диагноз, это просто...
<laughs> Да.
Нет, Ира — це маніфест жизни. Веселой и незабываемой. Я обіцяла, що я буду на українській мові.
Это кайф, это кайфово.
Боже, вибачайте мене.
Ну ничего, все это пройдет.
Да.
Да, я ничего никому не обещала. <laughs> Я буду балакать на русском.
Поэтому робіть, чувствуйте, як вам хорошо, робіть для себе, в удовольствие, з емоціями. Понимайте, постарайтесь понять, що вам нравится, які емоції ви испытуєте. Найдіть то, що заставляє вас радоваться тут и сейчас в моменте. Для вас, для себе, тут и сейчас. Вот.
Круто.
Да.
Да, і ми сьогодні робили те, що ми хочемо.
Да.
І це було непередаваемо. Эмоции были супер. Мы даже ехали в машине, пели песни, танцевали.
И вам советую так делать.
Да. <laughs>
Не зациклюйтесь на проблемах. Не зациклюйтесь на проблемах, потому що проблеми були, є і будуть.
А чем больше зацикливаемся, тем больше проблемы приходят на нашу голову.
І ще вот тоже мысль дня. І для вас, я знаю, це дуже важко, особливо коли нав'язується нам наші системи, наші определенні якісь действия, отак ми должны делать, і все, більше ніяк иначе, все. Нічого не все. Проблеми були, есть і будуть. Если у вас випадає вот тут, сейчас, сьогодні, в дану секунду, чомусь порадувати, якась поїздка, не знаю, прийшли друзі, сіли попити чай, кофе, пообщатися, посміятися, отдайтеся цьому процесу на всі 100. Потому що момент пройде, ви будете в голові прокручувати свої проблеми.
Или прошлое, или будущее.
Проблеми останутся, вони потеряють вот этот момент радости, оцей момент щастя, який наповнює вас.
Потеряете тут.
Проблеми рішите, вони рішуться. После темної полоси всегда приходить світло. Так було, є і буде. Мир цикличен, і ситуації циклічні. А момент буде упущений. Поэтому подумайте над цим, пожалуйста. Задумайтесь. Живем тут и сейчас. Один раз.
Да, и вот сегодня и сейчас уже не вернется, уже будет следующий день, следующая минута, следующий час, следующий год.
Следующий момент, следующий этап, следующая эмоция.
Все, назад мы его не вернем.
Тут и сейчас.
Да. Пока-пока.
Любим вас.
<laughs> Я тоже хотела.